Як обрати органайзер, який ніколи не буде валятися без діла? Розкажу на прикладі цих двох, на перший погляд, однакових кошиків. Надавайте перевагу нейтральним кольорам – білий, сірий, бежевий, чорний або прозорий. Органайзер має бути однакового розміру зверху і знизу. Чим менше дно, тим менше речей в нього влізе. Також дно має бути стійке. Обидва варіанти, що в мене на огляді, недосконалі. В плетеному кошику дно нерівне, в пластиковому випукле посередині. І там, і там деякі речі будуть падати. Хочете зменшити візуальний шум? Обирайте високий органайзер. Потрібен легкий доступ до речей – беріть середній. Щодо матеріалу, орієнтуйтеся на свій смак, але перевірте, щоб поверхня органайзера всюди була гладенькою, особливо там, де ви будете постійно його торкатись. Дерев'яні органайзери часто мають задирки та можуть пошкодити текстиль і ваші руки. Якщо деревина тонка, виріб буде крихким, тож завжди купуйте їх лише офлайн. Органайзер має добре тримати форму та бути міцним, особливо якщо ви плануєте там зберігати важкі речі. Також за ним має бути легко доглядати. Кошики з отворами збиратимуть пил. Обирайте великі магазини та відомі бренди, які не часто змінюють свій асортимент. Так ви завжди зможете докупити таку ж саму річ у свій зручнодім.